Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-коду відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на Aliexpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом фізіотерапії. Та іншими видами фітнесу, виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість.